У двадцять четвертій школі Тернополя тестування з української мови і літератури мало складати двісті п'ятдесят п'ять учасників. Для цього виділили сімнадцять аудиторій. Усі тестування у цьому пункті базового рівня. На вході до пункту тестування учасників ретельно перевіряли на наявність усіх необхідних документів – сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або свідоцтво про народження та запрошення перепустка. Далі кожен має знайти себе у списку абітурієнтів, щоб знати номер аудиторії. Випускники, попри хвилювання, на тестування приходили з гарним настроєм, посміхаючись і налаштовуючи себе на успішну роботу. Наперед вгадують, яким буде творче завдання.
Я думаю, що буде щось про події в Україні, так як зараз у нас, в принципі, війна йде, тому, можливо, щось таке буде або про владу.
Попереду у них дві з половиною години напруженої роботи, за які вони мають згадати усю навчальну програму за шкільні роки.
Мені найважче давалося запам'ятати всі твори всіх авторів і, і їхні справжні прізвища.
Богдана приїхала у двадцять четверту школу Тернополя складати З Н О із села Великий Глибочок.
Готувалася, напевно, як, як і кожен абітурієнт цього року. Ходила до репетиторів в школі також.
Дівчина розповідає, хоче подавати документи у медичний, а успішно складений тест з української мови і літератури – це шанс вступити на державну форму навчання. Цей екзамен обов'язковий для усіх абітурієнтів, незалежно від обраної спеціальності.
Готувалася, напевно, як, як і кожен абітурієнт цього року. Ходила до репетиторів в школі, також вивчала ці предмети, що мені потрібно буде здавати до вступу в університет. Хвилювання присутнє, але не потрібно зважати на це, <laughs> тому що воно буде тільки заважати.
Хлопці ж кажуть, хвилювань у них немає.
Та я не сильно хвилююся. Я завжди позитивний, всьому знаходжу позитив, ніколи не нервуюся.
Вчителі, які вже кілька років є інструкторами у пунктах тестування, відмічають, зараз для випускників З Н О вже не новинка. Усі звикли і добре ознайомлені з правилами.
Незалежне тестування.
Проблем не виникає.
Я хочу сказати, що з кожним роком наші діти стають класніші і класніші, вони стають більш відповідальніші. Якщо минулі роки в туалет виходило дев'яносто відсотків, то зараз відходить один відсоток. Ну, більш такі наші діти культурні стали. Я знаю, може, то з подіями на Сході, але діти мені дуже подобаються, такі, що це, що. Зауважень майже немає.
Вранці тестування розпочалось без неприємностей. Усі учасники у двадцять четверту школу прийшли вчасно і мали усі необхідні документи. Неточності, які виникали, швидко вирішували.
Два таких випадки у нас є, що номер сертифіката не співпадає з номером наліпки на парті. Ну, це трапилося Тому, що ці дітки спочатку реєструвалися перший раз, пізніше щось передумали, або здавати якийсь предмет, або хотіли додати якийсь предмет, і вони повторно перереєстровувалися. І, можливо, в зв'язку з цим не співпадали ось ці номери. Але діти допущені і зайняли свої місця в аудиторії, і це буде прописано і в аудиторних протоколах, і буде прописано в карті спостереження.
Окрім перевірки знань, абітурієнти пройшли перевірку на чесність. Під час технологічної перерви їх перевірили із металошукачем. П'ятеро абітурієнтів дискваліфікували з тестування на Тернопільщині. Один мав при собі фотоапарат, а четверо – мобільні телефони.